Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події у місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Перший виконком у цьому році пікетуватимуть. Мешканці гуртожитку Небесної Сотні шість А стверджують, що їхній будинок збираються визнати аварійним. А це означає, що вони втрачають можливість приватизувати своє житло. Тому мешканці гуртожитку погрожують засідання заблокувати. Окрім цього, сьогодні на міськвиконкомі говоритимуть про призупинення дії мораторію на вуличну рекламу, присвоєння звань матерям-героїням, встановлення тарифів на теплову енергію та інше. Подробиці дивіться у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Рівненський аеропорт може виграти мільйон євро на модернізацію. Міжнародний аеропорт Рівне подався на європейський грант, який передбачений програмою транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. У разі перемоги в аеропорті проведуть термомодернізацію будівель, закуплять техніку для обслуговування сучасних літаків, модернізують світлові системи, теплові насоси. На двох партнерів сума гранту складатиме два з половиною мільйони євро, з яких більше одного мільйона буде спрямовано на Рівненський аеропорт. Переможців гранту назвуть у червні, а з першого січня наступного року, тобто дві тисячі вісімнадцятого, розпочнеться фінансування. Безробітні Рівненщини отримували більше, ніж ті, хто працевлаштований. В управлінні статистики повідомили, що обсяг допомоги безробітним жителям Рівненщини у минулому році в середньому становив тисяча вісімсот дев'ятнадцять гривень, що майже на чотирнадцять відсотків більше, ніж мінімальна заробітна плата станом на грудень. Але разом з тим ця сума у два з половиною разів менше, ніж середня заробітна плата штатного працівника у листопаді. На кінець грудня на Рівненщині зареєструвалося трохи менше чотирнадцяти з половиною тисяч осіб. На одне вільне робоче місце претендує шістнадцять людей. А на Басовому куті вже готуються до спільної молитви та купання в ополонці, що відбудеться дев'ятнадцятого січня. Захід організовується вже третій рік поспіль. Рівняни зможуть з'їсти смачного козацького кулішу та зігрітися чаєм. Поблизу буде працювати рятувальна станція. Освячуватиме воду архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон. Офіційне освячення розпочнеться об одинадцятій годині. Після літургії в Басівкутській церкві прихожани хресною ходою пройдуть від храму до ополонки.
І сьогодні до міста з'їхалися близько сотні господарників з усіх районів Рівненщини. Фермери поділяться здобутками минулого року та окреслять плани на дві тисячі сімнадцятий. Також під час конференції оберуть делегатів на з'їзд фермерів України та відзначать найкращих господарників. У рамках конференції діятиме сільськогосподарська виставка. Детальніше дивіться у вечірньому випуску новин. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!